Доброго дня! У нас в наявності велика кількість ось таких офісних крісел. Усі крісла у відмінному стані, чудовому. І зараз ми детально оглядаємо крісло під номером вісім. Крісло обладнане металевою хрестовиною, коліщатка. Все працює чудесно, не закусує. Погляньте на стан хрестовини, вона практично як новенька. Сидіння крісла виготовлене з натуральної шкіри. Тобто буде служити довго. Натуральна шкіра і є цупкою, і якісною. Бачите, сидіннячко гарне, не просиджене, не задавлене. Підлокітничок лівий, правий підлокітничок. Висока гарна спинка. Тут є такий валик підтримочки поясниці. Ось. Також вся спинка в прекрасному стані, є підголівничок, такий прогин під спинку. Спинка доволі висока. Буде, крісло буде зручне і високим людям. Ось, як ви бачите, відтворює форму спини. Так, зверху оглядаємо. Права сторона кріселка. Погляньте лише, в якому стані метал підлокітників. Абсолютно, практично як новеньке, практично не використоване, дуже мало. Ось. Хочу зазначити, що всі крісла в ідентичному стані, тобто немає якихось чи подертих, чи поломаних. Всіх однаковісінько. Хрестовини, сидіннячко, все класно. Тепер по механізму. Ось бачите, яка висота сидіння, тобто десь понад десять сантиметрів. Механізм мультиблок, тобто з правої сторони вам потрібно встати з крісла, підняти лапку вгору, крісло підіймається на значну висоту. Щоб опустити його, потрібно сісти на крісло, під вашою вагою підняти лапку вгору, і крісло опускається. Тут регулювання жорсткості гойдання вліво-вправо, в залежності від вашої ваги, там пружина стоїть. І сам механізм мультиблок. Тобто догори ви фіксуєте крісло в певній позиції, донизу ви маєте можливість на ньому погойдатися, вибрати кут нахилу спинки і знову ж таки догори зафіксувати її. Ось це крісло я залишив розкладеним.
Щоб ви мали можливість поглянути, яким чином може відкидатись спинка та фіксуватися. Ось вона догори зафіксована в такій напівлежачій позиції. І так, це крісло під номером вісім. Якщо ви замовлятимете через сайт, то саме це крісло ми вам упакуємо та відправимо.